Сталася дорожньо-транспортна пригода. По попереднім оцінкам працівників Державної автомобільної інспекції, винуватцем даного Д Т П став водій автомобіля ВАЗ. В маршрутному таксі, яке перевернулося, знаходилося близько дванадцяти-тринадцяти людей. По попереднім оцінкам працівників екстреної допомоги постраждали близько десяти людей. Ступінь тяжкості, скажімо, травм, отриманих, поки що встановлюється. По оперативній інформації це травми середньої тяжкості.
Ми знаходимося на перехресті доріг п'ятдесятиріччя, бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги та вулиця Богдана Хмельницького, міста Біла Церква. Близько восьмої години сорока хвилин сьогодні, дванадцятого червня, тут сталася дорожньо-транспортна пригода. В дорожньо-транспортній пригоді водій автомобіля ВАЗ червоного кольору, який стоїть позаду нас, не надав перевагу в русі маршрутному автобусу двадцять шостий маршрут, не пропустив його, вдарив у лівий бік. Автобус виїхав на тротуар, допустив наїзд на пішохода і впав на правий бік, так як, як ви бачите. Порушено кримінальне провадження, проводяться, проводяться слід-, необхідні слідчі дії і вина, вина водія, який винен у даній дорожньо-транспортній пригоді, вже надалі буде доказуватися слідством. На даний час проводиться операція, вседержавна операція «Автобус». У даній дорожньо-транспортній пригоді працівники ДАІ, працівники міліції не бачать вини водія автобуса. Він був на маршруті, їхав згідно з вимогами правил дорожнього руху і вимог правил дорожнього руху водій автобуса не порушував. Я підкреслюю це, що ми не бачимо в цьому його вини.